Зараз до вас звертаюся. Знаєте, можливо, хтось запам'ятає сьогоднішнє число. Рік точно запам'ятає. Число, місяць, ну то, що це було незвичайно, то я думаю, запам'ятаєте це всі. Що це було не так, як завжди, не так, як обично. Знаєте, Бог він вірний, так як от ми думали, що сьогодні буде гарна погода, воно так і є. Можливо, не зовсім тепла вода, але ну, це не саме головне. Дійсно, важливе серце. І сьогодні прочитаю один віршик, який написаний, два декілька віршів, це перше Петра. Так и нас ныне, подобно этому образу крещения, не плотской нечистоты, омытие, но обещание Богу доброй совести спасает воскресением Иисуса Христа. Один такий віршик, і, знаєте, хочу нагадати для вас сьогодні, це особливий день. Хоча ви законно народжені діти Божі, але сьогодні ви по-особливому складаєте з Богом обітницю, коли ви і Він. І в цей день ви не обіцяєте йому, знаєте, таке безупречне по-російське життя, таке, знаєте, бездоганне, без жодної помилки, без нічого. Ви обіцяєте Богу добру совість. І з одної сторони, знаєте, одні переклад кажуть обіцянка, інший переклад говорить прохання. Тому що навіть жити доброю совістю без Господа ми не можемо. Жити доброю совістю без Духа Святого ми не можемо. І знаєте, хочеться нагадати, що таке добра совість. Добра совість – це не та совість, яка ніколи не грішить. Но добра совість – це та совість, яка згрішила, вона в першу чергу просить пробачення перед Богом, потім, можливо, перед тими людьми, яким вона це зробила. І сьогодні ви звертаєтеся і обіцяєте Богу добру совість, що будете берегти її. Навіть тоді, коли ви поступили неправильно, навіть тоді, коли ви помилились, навіть тоді, коли ви згрішили осознанно чи неосознанно. Но ви повертаєтесь на цю дорогу і вспоминаєте те, Господи, я обіцяв. Знаєте, брати і сестри, хочеться, щоб сьогодні ми також згадали той день, коли ми щось пообіцяли Богу. Бо, знаєте, так проходить час і ми так було, просто, знаєте, воно ніби стирається вже з часом. Ми не так, не так, такі гострі відчуття, як зараз гострі відчуття у них. У них дійсно зараз такі гострі відчуття. У нас стирається час, і, знаєте, ми десь трошечки притупилися, ми десь, десь суєта, десь якийсь, знаєте, один гріх, інший гріх. Дуже легко угасити Духа Святого. Дуже легко, знаєте, замарати добру совість. І слово нам говорить про те, що були люди, які просто отвергли добру совість. І вони, написано, потерпіли кораблекрушення в вірі.
Вони потерпіли крах. Чому? Просто вони не захотіли мати цю добру совість. Знаєте, це хороший час, коли просто проаналізувати і дозволити Духу Святому показати нам наші серця. Моя совість сьогодні, я можу сказати, що вона перед Богом добра. Що серце моє нічого не докоряє, що я дійсно, в мене всі питання вирішені з усіма, в першу чергу з Богом, з людьми, нічого мене не смущає. І хочу побажати вам, це той шлях, на те шлях посвяти. Хрещення приймав Ісус. І коли Він прийшов Іоанн, до Іоанна, він говорить, слухай, мені надобно від тебе, як ти будеш? Ісус говорить ці слова, нам потрібно виконати всяку правду. І знаєте, цей день, з якого починаються такі, ну, особливі служіння Ісуса, воно почалося в тридцять років. Знаєте, через хрещення Він був явлений людям. І після того у нього були там випробування, написано, в силі Духа, коли повернувся, він звершував служіння. До того мало хто знав про нього. Знали батьки, знали про чудо його народження, знали ще деякі, небагато людей. Але людям він явив себе тільки після того, як охрестився. І сьогодні це дійсно такий, ну, особливий день, і хочеться, щоб він був не просто пам'ятником, щоб, знаєте, ви так не додали його до списка, ну це ще одна дата, яку мені треба запомнити, запам'ятати. Щоб ви просто розуміли, це початок нового життя. Життя посвячено моєму Господу. І знаєте, не дивлячись на те, впереді кожного з вас ще життя. Хочеться, щоб це життя, воно було, знаєте, присвячене Богу, щоб воно було просто наповнене Богом. Щоб вашим таким бажанням було, знаєте, оцю берегти свою добру совість, берегти стосунки з Ісусом. І знаєте, коли, знаєте, коли, от, наприклад, у нас руки чисті, і попала якась краплиночка, грязь, якась пилиночка, щось сміточка, смітинка якась, ми зразу її бачимо. І вона нас починає смущати. Але знаєте, коли руки грязні, і туди додається грязі, ми вже цього не відчуваємо. Тому побажання таке кожному з вас, щоб, знаєте, не робити так, щоб уже, знаєте, замаратися, а потім відбілюватися. А щоб тільки відчуваєте, щось не так. І є Господь, його пролита кров на хресті. І завжди, щоб ми могли звертатися до нього. Зараз ми будемо підходити до самого важливого, за що ви саме більше хвилюєтесь. Хвилюєтесь чи ні? Хто саме більше хвилюється? <laughs> Вона саме більше хвилюється, думаєте, да? Ну да, у нас ще, знаєте, незвичне хрещення тим, що у нас сьогодні два в одному. Да, він уже ще в утробі він уже приймає хрещення. Хорошо, добре, я зараз зайду туди, попрошу, помолимося.
Разом, народ Божий, молимося. Боже святий, ми схиляємося до Твоїх святих ніг і ми дякуємо Тобі за Твою милість. Боже, ми дякуємо Тобі, що Ти дійсно дозволив нам сьогодні зібратися тут, Господь, щоб ці дев'ять душ вони могли скласти з Тобою завіт, Господь, завіт служити Тобі, Господь, доброю совістю, Господь. І я молю зараз, щоб Ти просто благословив всіх нас, Господь, щоб ми були сповнені Твого Духа, Господь, щоб була явлена слава Твоя, милосердя Твоє, в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Амінь. Богданка, выходи первый. Кто? Богдана, віриш ли ти, що Ісус Христос є Син Божий? Обіщаєш ли ти йому служити доброю совістю?
Обещаю.
По вірі твоїй хрещу тебе во ім'я Ісуса Христа. Оля, віриш, віриш ли ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Верю.
Обіцяєш ли ти йому життя доброї совісті?
Обещаю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа. Русланчик, віриш ли ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Обіцяєш ли ти йому служити доброю совістю?
Обіщаю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Віталік, віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Обіцяєш ти йому служити доброю совістю?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Не смішай. Діма, віриш ли ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Обіцяєш ли ти йому служити доброю совістю?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Толя, віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Обіцяєш ли ти йому служити доброю совістю?
Обіцяю.
Хрещу тебе по вірі твоїй в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Ваня, віриш ли ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Обіцяєш ли ти йому служити доброю совістю?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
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 А ты шо? Сейчас чуть-чуть.
Віриш ли ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Верю.
Обіцяєш ли ти йому служити доброю совістю?
Обещаю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Аминь.
Потихеньку, відмовляйся, відмовляйся, відмовляйся. Переступай. Тепер давай мені руку.
Обережно, Юра.
Я розумію, що нормально. Я ж тому, тому і кажу, давай руку. Помаленьку. Ще раз тихенько.
А ви сказали неправду. Вона не холодна.
Вже нагріли.
Ну да.
Юра, віриш ти, що Ісус Христос є Син Божий?
Вірю.
Обіцяєш ли ти йому служити доброю совістю?
Обіцяю.
По вірі твоїй хрещу тебе в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Сейчас, сейчас, секунду, ребята, я
Не відмовляйся. Хорошо, народ, ми подякуємо Господу зараз. Боже, ми дякуємо за Твою милість, Боже. Дякуємо за ці душі, Господь. Дякуємо просто за Твоє устройство цього свята, Господь, для нас і для Тебе. В ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Хорошо, народ, ну, поки вони передягаються, можна буде щось заспівати.
Прими хвалу, Господь мой святой, за жизнь мою благодарю. Тобою я удел был святым, хочу я быть в твоем плену. Тобой одним, мой Бог, спасаю, Тобой одним, мой Бог, живу. Тебе одному, мой Бог, нуждаюсь, и одному Тебе пою.
Бог богов, Царь царей, нет конца любви Твоей. Ты один дал покой, навсегда я Твой. Тебе, Господь, мое спасение, как велика любовь Твоя, на мне Твое благословение, чтоб жизнь была Тебе верна. Твоя любовь не перестанет, на все надеемся и ждем, когда перед Тобой предстанет весь твой народ и воспоет. Бог богов, Царь царей, нет конца любви Твоей. Ты один дал покой, навсегда я Твой. Бог богов, Царь царей, нет конца любви Твоей. Ты один дал покой, навсегда я Твой, навсегда я Твой.
Милосердний Господь Ісус Христос, слава і подяка Тобі, як нашому Господу, як нашому Спасителю. Ми дякуємо Тобі, Ісус Христос, що Ти прийшов на цю землю і в свій час знайшов кожного із нас тут, на цій землі, Господь. І сьогодні Твоя церква виросла ще на дев'ять душ, і зараз небеса радуються, сонечко вийшло. Слава Тобі, Господь, що Ти сказав, що я створю церкву і врата ада не одоліють її. Господь, сьогодні завдяки у нас таке свято велике в церкві, це наші помісні, вселенські. І завдяки цьому святу ми, Господь, сьогодні вирішили згадати Твої страждання, Твою смерть. Господь, кожен із нас сьогодні буде приймати в чому участь і Сестри, брати, які, які тільки що заключили завіт з Тобою, які пообіцяли Тобі е, прожити це життя земне в добрій совісті, Господь. Я прошу, щоб Ти благословив кожного із нас, Господь, щоб ми оцінили ту велику жертву, ту пролиту кров, яку Ти пролив за нас, щоб ми мали життя, життя з подостатком, щоб життя наше брело смисл, щоб ми не боялися е, перейти в вічність, Господь, бо це потім почнеться новий етап нашого життя, Господь. Я прошу, щоб Ти благословив сьогодні цей хліб, який я держу в руках, все. Ми розуміємо, що це є Твоє тіло, яке було ломиме за нас. Благослови нас, Господь, сьогодні в цьому священнодійстві, Господь, а Тобі хай буде за все слава. Во ім'я Отця, Сина, Святого Духа. Амінь.
Ісус Господь, ми предстоїмо перед лицем Твоїм. Боже, в руках моїх ці чаші, Господь, і Ти сказав, це кров Твоя, кров нового заповіту, яка ізливається за многих. Прощення гріхов, Господь, і ми благодарні Тобі, що сьогодні Твоя кров нам дійсно потрібна, Господь, кожного дня, тому що вона, саме вона, Господь, омиває нас від всякого гріха. Господь, ми дякуємо за всю Твою милість до нас і просимо Твого благословіння в ім'я Ісуса Христа. Амінь. Поки перші приймуть вони, потім уже всі будуть підходити. Просто дякуємо Тебе за Твою руку, Боже. Дякуємо за кожного братика, сестричку, хто сьогодні приймали хрещення, Господь. Дякуємо за всіх тих, Господь, хто зробили все це можливим, Господь. Зробили цю Купель, Господь, і приготували нам угощення, Господь. Ми просто дякуємо Тобі за все те, чим Ти наповнив, Господи, це служіння, за Твоє піклування, Господь, в кожному дні про нас. Господь, і просимо, Господи, щоб Ти зараз благословив нас Твоїм спілкуванням, Господь, щоб воно пройшло в дусі Твоєму. Благословив дари, які Ти дав нам, Господь. Ми просто дякуємо Тобі за все і молимо, Господь, щоб і далі той час, коли ми будемо спілкуватися, він був по духу Твоєму, в ім'я Ісуса Христа. Амінь.
Амінь.
Будь ласка.
Когда мы вместе, мы сильны, мы сильны. Когда мы вместе, Господь среди нас, среди нас. Когда мы вместе, потоки Божьей любви льются с небес на нас.